Вітаю усіх любителів футзалу. Рівне, ДЮСШ номер 4. Саме тут усе готове, друзі, до початку матчу заключного 10-го туру групового етапу першої ліги України із футзалу. Між собою зустрічаються одні із лідерів команди, які претендують на друге місце. Це наші гості сьогоднішні із Коломиї, команда «Фурнітура-Експрес 24» і місцевий Еліксус Хімік Танчик, теж рівненської команди. І тоді перемогли рівняни з рахунком 9-1. Зараз небезпечний момент, друзі, який же ж швидкий початок від Романа Гаврилюка, 15-й номер команди «Фурнітура-Експрес 24» на першій хвилині нашого матчу відкриває рахунок. Ось так, друзі, не встигли ми навіть ознайомитися із усіма Романа Гаврилюка. Тепер можуть трішки хлопці з Коломиї грати вже із позиції того, що вони попереду. Але Михайло Волянюк зараз прибирає Гаврилюка. І який же ж постріл від Михайла Волянюка по першому матчі між цими командами, який відбувся в Коломиї.
Повз дальню стійку.
Ох, Кіф'як на місці! Красунчик Вадим Кіф'як!
Вперед намагає
Зреагував, намагаються створювати моменти, і коломийці ось так можуть розраховувати лише на контратаку 2-1. Що буде? А буде, друзі, сейв від Лавренчука. Класно втік Мирослав Назар Коломис.
Камрад.
Під шостим номером він грає. І також ось зараз обороняється Артишевський. З-під нього пробивали коломийці. І стійка рятує зараз Кардинал. Позаду Мартиненко, є і Лавренчук, але на Мартиненка віддає цей м'яч.
Є 2.
Мартиненко пробиває, Кіф'як знову дістає м'яч з під дальньої стійки. Непотужний був удар до воріт Вадима Кіф'яка.
Братися удар, але
Парфенюк на Прислупського. Семенюк. Удар в дотик від Семенюка. Все бачив Вадим Кіф'як, не став чіпати кулястого. Доторк когось із гостей. Тому кутовий для рівнян, і не встигають вони його як слід завершити. Тому 0-1. Після першого тайму Кардинал-2 Авангард ДЮСШ 4 поступається команді із Коломиї, команді Фурнітура-Експрес 24. Має опцію із Мартиненком, він цю опцію задіяв. Волянюк поставив широчезну спину і попробуй забери! А Малиновський ось так з лівої перший постріл. До речі, в цьому поєдинку він між собою обігралися під удар Горбульку. Ковальчук забирає м'яч. Який же ж класний пас, але не встигає до нього Василь Блащук. Тут аплодисменти потрібно слати на адресу Дениса Лавренчука.
Отримує
М'яч Данило. І спокійно поки що перепасовуються рівняни. Другий тайм, можна сказати, що за ними. Кулініч, як же ж тікає! Кулініч, який же ж суперсейвище від Вадима.
м'яча.
Проходить пас на Малиновського! Тримається за ногу Максим. Дісталося йому у боротьбі з Романом. М'яч під лівою. Мартиненка. Ну, все перекрито. Складно тут зараз проходити цю оборону, але Мартиненко як же ж розібрався! Мартиненко, друзі, це щось фантастичне! Ой-ой-ой, 14-й номер Артем Мартиненко! На 27-й хвилині нашого поєдинку, подивіться на цю красу! Мартиненко прибрав свої дороги опонента і відправив м'яч. Іваничук зберігає м'яч, відпасував на брата. Тікає тут Петро Іваничук і пробиває непогано дуже. Якісний зараз лише самовіддана гра Вадима Кіфяка рятує від другого пропущеного гостей. Малиновський! А тут уже ніхто нічого не може зробити. Максим Малиновський на 32-й хвилині робить рахунок 2-1 на користь Кардиналу 2, Авангарду 4. Бачимо, що поборовся Горбулько. І Малиновський повернув, друзі, Авангард Кардинал 2, Авангард 4 у гру. Саме його індивідуальні дії дозволили рівнянам відігратися. Зараз Лавренчук дуже далеко пішов. Удар такий неприємний для Кіфяка, але справляється. Козлюк не проходить. Володимир Іваничук. Тікає Володимир. Є. Ні, перепрошую, це Петро Іваничук був, він зараз віддавав на Володимира Іваничука, і Володимир якісно пробивав, здавалося, м'яч може пробивати, але довго, довго, довго думав Волянюк, що ж робити із кулястим. Відповідь фурнітури і Денис Лавренчук. Оплески йому. І оплеск. Зберігає він м'яч для своєї команди. Крамар помиляється. Горбулько на Волянюка. Волянюк пробиває. Ой-ой-ой-ой-ой! В стилі Карлоса Пуйоля. Гаврилюк перепасувався з Блащуком, не проходить цей пас, але п'ятий польовий тут відкидає стійка вдруге в нашому матчі. Рятує рівненську команду Крамар з другої спроби не так класно. Всі все розуміють. І Фурнітура-Експрес 24 поступається у Рівному Кардиналу 2, Авангард ДЮСШ 4. Поступається у двох поєдинках. У домашньому програли 4-3, а